31 грудня, і ми їдемо Новий рік зустрічати на дачу. Але спочатку заїдемо в АТБ. Дівчатка хочуть купити якісь собі дрібнички. Тато нас чемно везе, посміхається. Значить, день буде добрим.
Вот,
З м'яском, так? Йдемо ще в Аврору зайдемо. Подивимося, що там цікавого. Може, ще зайдемо в Копійку.
Боже, мама, ні.
Такі подаруночки собі вибрали на Новий рік.
Ну, то не мені.
То на подарунок, то Аліна собі вибрала, ще собі вибрала.
Тут що
Пошли. Надо прям жука там, де
Вже будемо ставити ялиночку. Так, що тут таке? Маленька. О, клас. Дівчата зараз вибирають іграшки. Треба ще ті, ага, ну все одно треба ниточки буде. Маленька ялиночка, але нічого, нам сюди підходить.
Мама,
Оленьонок червоний, але поки що червоний ні. І...
Мама.
Ага.
Ну,
Чекай, тут є що.
Я нашла, мам, снежинка подойдет?
Та, сніжинка.
Тут есть ниточка.
А можна ми самі?
Та, але щось тут так мало, мало іграшок, треба було з дому брати. Не знаю, щось то. Чого ми нічого не взяли.
Все, давай без этого.
Ну так надо не только еще какие-то.
Все, Тихо, тихо.
Жовтенькі тоді, золоті вибирайте ще.
Можна синій?
Ось така красуня у дівчат получилась.
Я вимкнув електрику. Ловіть лиходіїв, мерщій!
Ще побачимося.
Мам, кто это?
У нас ще на ялиночки є такі цукерочки, ми повішали. Дівчатка будуть потім собі підкріплятися. Потрошку готуємо салатики на стіл. Оформляю трошечки той салат під шубою. Так. Зараз таку ялиночку зробили. Зараз ще макушечку зробимо. Алінка мені допомагає робити такі закусочки.
Я там уже так.
Ні, навпаки. Той на низ. Так. О.
Тут, наверное, тоже зеленый. Тут три.
Угу. Так, тут нарізали. Вариться у нас бульбочка. Зараз познімаю. Ось такий новорічний стіл вийшов. Алінка сервірує, молодець, гарно.
Так, Алінка, всім такої є. Тоді так, стаканчик має бути. Дякую тим господиням, що постаралися. Благодаря Аліні. Аліна все допомагала мамі. Так?
Ну, давайте проводжаємо. Давайте. Найде собі з Богом.
Ви що будете?
Ну хіба так каплю.
Вина?
Додай того шампанського, того дитячого, то я вже, бо ти мене тоді додому не затягнеш. Що?
Добре, давай.
Ну, всього доброго, щоб той рік новий був кращий, ніж торік. Так, Настюха? Так, Настюха.
Щоб приніс нам мир.
Головне миру і спокою, головне миру на землі. Той проклятий москаль щось я заспокоїв.